Не мають ні к Полтаві,
А зараз що незалежні? Ви платите за буряк за це 20 гривнів, незалежні ви? Ви залежні від тих супостатів. А ви розказуєте.
Значить, я готова їсти хліб і воду.
Не надо, не надо розказувати, що він каже, я підняв армію, він підняв.
Мабуть, да не надо. Вот именно. Ви недобитий комуніст. Все, не хочу слухати я.
Утопили армію.
Він ніколи, ніколи не казав "я". В жодному виступі він не сказав "я".
Ми, він каже ми.
Правильно, він сказав "ми". Ви, вона, він,
Це ви, да, всі ви.
Підождіть, стоп.
всі ми піднімали армію.
Дядьку, він ні раз не казав я. Ні раз. І не брешіть, якщо ви глухі, не
От іще вам підтверджу.
Да.
брешіть людям на широкий загал.
Та ви хорошо, правильно, ви правильно сказали.
Правильно, я теж ніколи він не казав "я".
Ну я вам другое скажу.
Що правильно?
Хорошо.
Хто вам такий, підожди, хто вам такий Путін? Хто він
Батько
Бандит,
такий?
родной.
бандит.
Бандит? Він ворог, він вбивати прийшов нас, він опариш, зайняв, от дайте я викашляюся.
А що? Та підождіть.
Він захватив 7% нашої території,
Та не надо.
А підождіть, підождіть.
Так він же ж не знає.
20% нашого валового продукту.
Хто розрішив?
Він же ж не знає, що там війна йде.
Хто розрішив?
Та той, хто Януковича привів.
Это договорная война.
Війна є війна.
Да.
Не да.
Отам на Топольках, там ще є свободні міста, щоб ви такого не балакали.
Він не знає. Да.
Там ще приймають.
Що? На кладбище?
Ні, на Топольках.
Ні.
А, договорна війна.
Да, вот именно. Та ні, дед,
Туди можна
Туди відкриті
слухайте.
Це ж
двері всім, вам теж, і
Слухайте, підождіть, давайте я
скільки треба не поважати себе.
Яка
20 числа я получу пенсию, куплю вам билет за свои гроші и отправлю вас туда, через Конотоп,
війна договорна? Що він меле?
Скільки не поважати?
на Москву. Там ваше місце, а не тут. І я гроші не пожалію, щоб вам білет туди купити.
Та я
І мені купіть, мені теж
Вам тут не
натуральний
хочеться туди поїхати.
місце.
українець.
І мені купіть білет.
Який ви українець?
Всього-навсього, всього-навсього прожив тут,
У мене родичі там в Петербургі, мені теж
Ну, а тут
на
Хто
хочеться поїхати.
штовхнулись люди,
Україні.
сміття не прибиране приходить і заявляє
які за і які проти Порошенка. І вони зараз,
Да.
Як я не можу поїхати до
у них дискусія.
отаке, а?
У них дискусія.
І оце із-за таких,
Люди Сибір пройшли, голодомори пройшли, репресії, розстріли.
З лівої сторони це за Порошенка, з
да.
Ти приходиш сміття ти не прибиране в
правої сторони проти Порошенка.
Він у корита жив.
центр Полтави і отаку гидоту ллєш на свій народ, ти поважаєш себе.
Він же ж, він у мене.
Моє прізвище Філоненко. Я з когорти тих,
Ну, бачите, яка
А я
козацького
запальна дискусія.
Яременко, казака Ярема.
прізвища, я з когорти тих, хто
Давайте
А я Новикова.
являється
послухаємо.
Ну, Новикова это такое, хорошо,
А по
Да, меня муж
что...
фамилии по женской или по
русский, да, а я українка, да, я Новикова.
по батьківській
мужской?
І родичі в Петербургі.
прізвищу.